Вітаю гостей каналу! Сьогодні ми оглянемо комфортний, доглянутий та просторий будинок з гарним ремонтом. Це найдешевший будинок на продажі у селі, але в дуже гарному стані. Знаходиться будинок всього за 10 км від міста Київ. Він обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. В селі також є все необхідне для ведення домашнього господарства. Також є великий винний погреб. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні. Площа будівлі 80 квадратних метрів. Побудований він із цегли. Власник відмітив в оголошенні, що будинок був побудований в кінці 2010 року. З комунікацій є все: газ, електрика, автономне водопостачання в хаті, каналізація. Є індивідуальне опалення газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які опалюють весь будинок. Будинок великий, має дві окремі кімнати, дві з яких зі спальними місцями. Таким чином облаштовано більше 4 спальних місць, що підходить для невеликої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. Також є гараж, винний погріб та підсобні приміщення. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з яблунями, грушами, сливами, малиною, горіхами, вишнями, черешнями та іншим. На подвір'ї є криниця, площа ділянки 10 соток, земля родючий чорнозем. Продавець пише, що будинок добротний та господарський, виставивши ціну на нього всього 6500 доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. Також є поряд ставок. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. Близько кілометра від будинку є парк, річка, зелені насадження та озера, які розташовані в центрі села. За виглядом будинок цілий, ніяких тріщин не помітно, криша виглядає непошкодженою. Я не ріелтор і в продажу будинків моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте, дізнавайтесь всі деталі і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне.
Посилання на оголошення буде розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. Коли підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискуйте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися» під відео і переслати йому. Також рекомендую подивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитись і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.